Доброго дня. Хочу відгук зробити для пана Юрка. Придбав у пана Юрка таке ліжко. Перве, тому що дім у мене тільки строїться, ще не все в домі зроблено. Це перша мебель, яку придбав у пана Юрка. Що хочу сказати за ліжко. Ліжко вибирав для себе, так як по розмірах комнату мені було потрібно отаке і до вікна, щоб підходило. Що можу сказати за ліжко? Ліжко доволі таке крепке буде в нас. Таке товсте тут, от бачите самі, ці товсті. Багато йде перемичок, які тримають опору, не дають ліжкові ніякої вібрації. От одна перемичка, друга перемичка, третя опора, четверта, п'ята. Доволі таке ліжко масивно виглядає. Добре держиться. Ящики так само, тумбочки, шуфляди. Легко все ходить. Що саме більше ліжкові сподобалося, це ламелі, де кріплене йде з резиновими гумовими вставками. Дуже важливо, якщо в других комнатах сплять діти, і ця кровать під вами не репить. О, бачите, нема ніякого звуку. О, от. А не так, що лягли на кровать, і вона все скрип-рип, скрип-рип, скрип-рип. Тут такого немає. Оце раніше я цього не замітив, замітив, коли його складав. О, бачите? О, о. Нема ніякого скрипу. Ліжко складав сам. На збірку ліжка в мене пішов день цілий. Фурнітури вся в достатку, все хватило, все є. Все, як повинно бути. Так що в пана Юрка будемо пробувати ще замовляти, бо це перше ліжко, яку купив нову хату. А хата вся ще пуста. Так що надіюся, що в пана Юрка будемо замовляти і далі. Все, дякую, пан Юрко.